Найзагадковіша постать української культури вісімнадцятого століття. Його філософія сродної праці стала духовною революцією, що випередила Європу на століття. Через своє серце і європейський досвід у Харківському колегіумі Сковорода зламав страх у школі. Він створив власну систему навчання, без покарань, без принижень. У суспільстві покори він був білою вороною, учителем, який відмовився карати дітей. Це й була його формула – сродна праця, не змушувати, а відкрити в людині її справжній дар.
Єретик, невіглас, він спокушає молодь хибними думками.
Але система не терпіла таких. Він був небезпечний для імперського порядку, бо вчив думати. Саме в Харкові народилася його педагогіка свободи, традиція, що визначила українську освіту на століття.
Вельми гострий.
З юнаків, яких він учив сердечною свободою, виросло коло дорослих однодумців, сковородинська спільнота.
Коли треба було знайти чесну й чисту людину, шукали серед сковородинців.
Ставши свідком того, як імперська влада придушила козацьку волю, він відчув, як історія зупинила його перо. У своїй молитві про Харків він підносить місто до небесного виміру, називає його сьомим оком Бога.
О, розкрий свої очі, зглянься на нього. Так місто Захарія стане справжнім сонцем.
Його дух живе у творах Котляревського, Квітки Основ'яненка, Шевченка, Стуса, у педагогіці Сухомлинського та Русової. І сьогодні продовжує звучати в EdCamp Ukraine, спільноті, що повертає освітянству серце, свободу і цілісність. Саме соціально-емоційне навчання – це сучасна мова, якою говорить педагогіка Сковороди. Так формується цілісна людина, яка знає себе. Він міг мати кафедру, міг мати славу, міг мати все, але вибрав дорогу свободи і цілісності.
Світ ловив мене, та не впіймав.
Коли російська ракета знищила музей Сковороди, скульптура вціліла. Його тіло можна зруйнувати, його думку – ніколи.